Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні в нас відбувається презентація проєкту «Плавання рятує». Говоритимемо про ініціативу з адаптивного плавання та реабілітацію ветеранів загалом. Хочу представити наших шановних спікерів сьогодні. Це Максим Крипак, тренер програми «Плавання рятує» з адаптивного плавання для ветеранів, десятиразовий чемпіон паралімпіад, Герой України, почесний громадянин Харкова, волонтер гумцентру «Акварена» та волонтерського штабу «Українська команда». А також Аюна Морозова, засновниця проєкту «Плавання рятує», голова Федерації плавання Харківської області, тренерка з адаптивного плавання для ветеранів. Тож, перше запитання буде до Аюни. Як народилася ідея проєкту «Плавання рятує» і скільки учасників уже доєдналися до неї?
Всіх вітаю. Проєкт народився в червні того року, 2024-го, тобто почалися тільки розмови про це. До мене звернулися хлопці, що зі мною були добровольцями на початку 2022 року. Вони на той момент служили в 5-й Слобожанській бригаді, і вони звернулися на те, що в них є хлопці з ампутаціями, і чи можна їм поплавати, просто поплавати. Це було спочатку 4-5, потім до 8. Ми почали, я так, бігом, давайте бігом всім плавати, бо я фанат плавання і кажу всім, що плавання всіх рятує від всіх хвороб на цій планеті. І я звернулася до тренерського складу, хто може допомогти. Нам обов'язково був потрібен чоловік, бо ми розуміли, що треба буде залазити у воду, тобто нам потрібна сила фізична. І я звернулася до вже сьогодні свого колеги Максима Крипака, і він єдина перша людина, яка відкликнулася, просто це був наш волонтерський проєкт. Наразі вже на липень 2025 року в нас в проєкті 80 людей.
А скажіть, будь ласка, коли все починалося в 22-му році, я так розумію, там басейн вже був ще пошкоджений, як і справлялися?
У 2022 році у нас приблизно 10 березня стався перший приліт в дах нашого басейну, і він повністю знищив так звану залу сухого плавання і жіночу роздягальню. І десь через місяць стався другий приліт, але він пошкодив вже котельну нашу. Так. Басейн не працював 2 роки до 24-го року.
От, власне, наступне запитання про те, з якими найбільшими викликами ви зіткнулися на старті програми, окрім цього, можливо, ще якісь були проблеми?
Питання інклюзії. Дивіться, я голова Федерації плавання Харківської області, я розумію, що в нас майже в жодному басейні немає інклюзії як такової взагалі. Вони, тобто, побудовані так, ніхто нічого не враховував.
Дякую Акварені, це така величезна і велична будівля, тобто це запасний басейн до Олімпіади 80-го року, і у нас дуже широкі сходи, він так помпезний по-радянському. І це нам дало змогу, і дякуючи керівництву басейну, переробити дещо, і ми найінклюзивніший басейн, який є. В нас рівень води в рівень з бортиком, так званий западліцо, тобто нам найлегше спускати хлопців і та дівчат у воду. І вони самі можуть звідтіля вийти, якщо треба. Бо більшість басейну у нас втоплені, тобто як в яму спускаєшся. Дуже мало інформації, які були проблеми. Дуже мало інформації, не було такої реабілітації, ну тобто ми не чули, ми почали проєкт, ми пробували. Ми просто пробували, що можна, що не можна, читали дуже багато і вчилися разом із хлопцями.
А як довго триває проєкт, виходить офіційно?
Вже рік. Вже рік сам проєкт, але за підтримки бюджету він 4 місяці.
Угу. А є вже плани, можливо, якісь на подальший розвиток?
Так, я дякую. Ну, були у нас проблеми деякі, але ми вже домовилися з міською радою, тобто вони продовжують фінансування, і дякую обласній раді, вони прийняли програму по реабілітації військових через плавання. Тобто вони також заклали якісь кошти. І з вересня ми почнемо масштабуватися в різні інші басейни.
Зрозуміло. А як би ви охарактеризували, як змінюється стан ветеранів після кількох занять, наприклад?
Перше, що я бачу, вони посміхаються. Вони посміхаються, вони розслабляються, бо вода, по-перше, вона розслаблює, вона змиває негатив, вона змиває наші емоції. І вони розслаблюються і вже починають десь шуткувати, десь щось на перегонки десь бігати, ну, це я так кажу, плавати. Тому їхні посмішки – це і найголовніше, що для мене винагорода. Тобто їх настрій.
А як реагує місцева влада чи державні органи на цю ініціативу? Чи є підтримка? Розкажіть детальніше про це.
О, так, для мене було здивування. Ми почали це в липні, ну, з серпня вже більш стабільно, а до листопада, до грудня навіть ми це реалізовували за власний кошт. Ми купляли самі абонементи разом з Максимом. Акварена переробила дійсно і зробила окремі інклюзивні туалети та душові, але все ж таки треба опалювати такий басейн, тому ми платили за це, так, мінімальну ціну, але Десь ми в грудні звернулися до міської ради, до департаменту спорту, і вони кажуть, так, круто. Ну, я, знаєте, як <laughs> функціонер спортивний з досвідом, думаю, ну, понятно, поговорили. Але через 3 тижні вони дзвонять, кажуть, так де що, де смета? Думаю, боже, нічого собі, вже в січні вони мене, я була в відпустці, вони мене там 5 січня. Так що, коли ми стартуємо? Ну, через деякі бюрократичні історії ми стартували вже в березні. Тобто офіційно міський департамент спорту, Власенко Саша, вони нам виділили кошти, провели тендер, і за їх рахунок 50 людей ходить плавати 2 рази на тиждень.
Тобто, да, державне, по суті, фінансування, а можливо, якісь грантові програми.
Ну, дивіться, в нас не так багато, на жаль, тренерів, що можуть і що хочуть. Це дуже важливо займатися цією справою, бо це, по-перше, емпатія, по-друге, це все ж таки трошки моральний аспект, бо деяким тренерам у них хлопці викликають жалість, а цього не можна допускати. І деякі тренери кажуть, ми хочемо допомагати, але боїмося. І наразі нас 5 людей, ми з Максимом і ще три жіночки, дякую їм дуже, і ми всі працюємо на волонтерських засадах. Ми просто вчимося потрошку-потрошку. Я сподіваюся, що з вересня все ж таки це вже буде оплачувана робота.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як стати учасником чи учасницею програми і потрапити до вас на тренування?
Ми робимо запити на бригади через патронатні служби кожної бригади. Наразі в нас в проєкті задіяно 8 бригад, так чи інакше. Всі харківські і ті, хто наразі прикомандирований до Харківського регіону. І вже патронатна служба нам направляє людей.
Що би ви сказали тим, хто, отримавши поранення, поки що вагається починати займатися спортом, плаванням, зокрема?
Плавання рятує, і плавати мають всі абсолютно. Дивіться, плавання дає можливість нову, тому я дуже всіх запрошую.
Дякую. А які плани щодо розвитку проєкту? Чи є ідеї масштабування, можливо, там на інші регіони? І чи знаєте ви взагалі про подібні програми в інших областях України?
Так, ми спілкуємося, я є членкинею президіуму Федерації плавання. Ми, як Федерація плавання, прийняли нові правила змагань для хлопців та дівчат з ампутаціями.
Тобто в кожному регіоні Федерація плавання створила так чи інакше якийсь проєкт, десь це волонтерство, десь це благодійні фонди, десь це міська чи обласна рада, але тим не менше я знаю, ну, мінімум в 7 областях є такі проєкти. Вони по-різному функціонують, але плавання є усюди. Дивіться, плавання – це ж магія. Я так завжди кажу своїм батькам своїх спортсменів, що плавати – це не природно для людини. Тобто і плавання – це невісомість, невагомість. І ми заново вчимо людину користуватися своїм тілом. Тому я думаю, що кращої реабілітації, ніж вода, не існує.
Дякую. Наступний блок запитань у нас буде до Максима як тренера. Скажіть, будь ласка, який підхід ви використовуєте у тренуваннях з ветеранами і чим адаптивне плавання відрізняється від звичайного?
Доброго дня. Ну, дивіться, щодо підходу, в нас на теперішній час 5 тренерів. Всі вони різної категорії та різного віку. Тож, звісно, ми розуміємо, що у кожного свій підхід до цього. Кожен ветеран має свою історію, індивідуальну. Тому сказати, що тут якийсь є один стереотипний підхід – ні. У нас є інколи проблеми гендерні, тому ми міняємося. У нас є інколи проблеми щодо поваги, то або занадто молодий тренер, або занадто, скажімо так, старшого віку, тому ми міняємося. До кожного ветерана ми знаходимо свій підхід, але він індивідуальний, тому так прямо сказати немає можливості. Чим відрізняється? Ну, в першу чергу це реабілітація, а вже потім спорт. Ми не очікуємо якісь там дивовижних спортивних результатів, ми не очікуємо якогось дуже короткого часу. Ми чекаємо емоції, ми чекаємо позитивного зростання як особистості, бо людина отримує як психологічну, так і фізичну реабілітацію.
А з якими фізичними або психологічними бар'єрами найчастіше доводиться працювати? Можливо, детальніше розкажете.
Ну, якщо ми кажемо про фізичні бар'єри, то, ну, звісно, хлопці з ампутаціями – це перше їх. Але, на мою думку, найбільша їхня проблема – це психологічний бар'єр, бо вони не вірять в те, що вони тепер зможуть плавати. І незважаючи на те, що в них одна ампутація або дві ампутації. Але, як ми побачили на практиці, все можливо. Хлопці тепер підтримують інших, ті, хто приходять новенький, вони дійсно їх там пришвидшують їхній шлях до того, щоб вони зайшли в воду, бо вже на своєму досвіді знають, що все можливо, і від цього вони отримують найкращі емоції.
У вас поки що тільки чоловіки займаються, так? Ну, серед ветеранів.
Ні, у нас є і ветеранки, але їх мало, але або не, <laughs> слава Богу.
Ну, їх було декілька всього дівчат, і, слава богам, вони без ампутацій. Тобто з ампутаціями хлопців у нас, на жаль.
Зрозуміло. Чи можете поділитися якимись історіями, які вас найбільше вразили серед учасників програми? Ну, я розумію, що це буде без імен, без якоїсь, можливо, конкретики, але все одно хотілося б почути якісь надихаючі історії.
Ну, скажу так, одну історію, бо це все ж таки індивідуальна історія. Я не впевнений, що там деякі хлопці будуть раді тому, що хтось про неї знає, навіть не кажучи про їх ім'я. Але найчастіша історія – це коли приходять дорослі хлопці, які пройшли вже війну, я розумію, це їм дуже велика повага, але вони ніколи не вміли плавати. Це там 35 плюс вік. І ти розумієш, що йому дуже незручно про це казати, він не знає, як це пояснити та як до цього ставитись. Тому це, мабуть, такі історії, вони найбільш веселі щодо того, як вони в такому осознаному віці починають розуміти, наскільки це просто, класно і від чого вони себе ограничували все своє життя.
Тобто це такий подвійний, ніби психологічний бар'єр, що, по-перше, ти не вмієш плавати, по-друге, ти ще й так з такими особливостями, да, починаєш це робити, зрозуміло.
Так.
Тобто ви працюєте вже, можна сказати, ніби як і психологи, плавці-психологи.
Ну так, звичайно. Ну, дивіться, я вам як приклад. Ми кожен день з вами приходимо додому і вмиваємося, і нам стає легше. Така сама історія, вода змиває негатив, і це дійсно так. Я от доповню трошки Максима відповідь щодо історії. В нас з самого початку плавали хлопці. І от один з них такий дуже кремезний, величезний, такий дуже спортивний, але у воді, ну, ні. <laughs> І ми якось так розговорилися з ним. Я знаю твою історію, тобто я там попала під завал, і він такий дивиться на мене. Ти знаєш, краще без ноги, ніж як ти. <laughs> Я говорю, боже, що ти кажеш? Ні, давай просто пливи. <laughs> Тобто в них почуття гумору, ну, нереальне.
Ну, на жаль, так, ми вже всі з таким специфічним почуттям гумору стали, бо інакше ніяк.
Так.
Яка підтримка потрібна, аби проєкт міг розвиватися надалі?
Ну, в першу чергу, це бажання людей в цьому прийняти участь, бо ми розуміємо, що хлопців стає все більше, часу все менше, того, що в нас наразі є. Тому нам потрібні як і тренери, так і фінансування. Чому? Бо благодійність – це дуже добре, але цей проект виходить на те, що це постійна робота. Тому людям, які вже прийшли і будуть приходити, треба розуміти, за що їм жити. Тож єдині дві проблеми – це Люди, команда і фінансування.
А ви, можливо, пробували якісь, ну, подавати знову ж таки там гранти, благодійні фонди, можливо, якісь готові будуть вас підтримати, чи поки що не до цього було?
Дивіться, я питав знайому щодо гранту на наш проєкт, але це настільки довга історія, там півроку можуть тільки приймати заяву, а в нас проєкт рік. Тому ту заяву, яку ми відправили, начебто вона ж і українська, але поки ще жодної відповіді не було.
Ну, а з іншого боку, так, такі проекти реабілітації, вони мають бути сталими і
Вони повинні бути системними. Ми не можемо залежати від донорів, розумієте?
системними, так.
Я не хочу навіть уявляти ситуацію, коли я скажу хлопцям, вибачте, але все. Коли вони прийшли вже. В нас є проєкт, але він для дітей військових. Тобто в нас підтримав благодійний фонд, у нас є окремі групи для дітей військових безкоштовні. Тобто ми їх в спортивну школу записали і вчимо саме діточок. Але саме з хлопцями я все ж таки вважаю, що це відповідальність держави.
Безумовно. А скажіть, будь ласка, а були випадки, щоб от хтось прийшов, почав займатися, але от не підійшло йому плавання, і все-таки пішли і не схотіли займатися? Або втратили віру, можливо?
Олександр, не буду казати прізвище. Так, людина, яку всі гонять плавати, він має дуже круті успіхи в інших адаптивних спортах, але плавання він не любить душою. Але вміє плавати, правда. І ми з ним домовилися, що прийде час, він прийде на особисті індивідуальні заняття, і ми з ним дуже швидко, за рік або півроку підготуємося до того, щоб переплисти Босфор. Але подивимось, коли цей час прийде.
Ого, тобто ви навіть ставите якісь, ну, такі цілі, да, для спортсменів, для ветеранів зазвичай.
Це все можливо. Якщо ми навчили Женю, який десь 130 кілограм з ампутацією важить, навчили плавати і перепливати 100, 200, 300, ну, там за тренування він пропливає метрів 700-800, 45 хвилин. Це дуже гарно для нього. То навчити Сашка або інших хлопців перепливти Босфор – це можливо.
Ну, ось вони надихаючі історії виринули, так?
Ну, так воно і є. Дивіться, це ж адаптивний спорт, це, так, по-перше, це реабілітація, каже Максим, але це про мотивацію внутрішню. Це ж боротьба з собою. І Босфор, я думаю, я як спортсменка, я так ставлюся до цього. Як для хлопців, що мають ампутації, це дуже крута історія. Я думаю, що в нас це вийде. Тим паче, Максим буде поруч плисти.
<laughs> Супер. Цього вам бажаємо. Що, на вашу думку, головне в роботі з людьми, які пройшли через війну? Розумію, що це таке складне і філософське, можливо, навіть запитання, але...
Ну, тут, дивіться, тут треба тримати баланс розуміння, бажання допомогти та контролю себе. Бо є різні військові і ветерани, які і люблять, коли їх прям обігаєш вокруг них, і навпаки, от хочуть, щоб до них відносились як до звичайної людини. Тут треба вміти розуміти людину, бачити, яка вона і що вона від тебе чекає. Та, звісно ж, результат. Тобто, перше за все, коли людина повертається з фронту сюди, вона хоче бачити, що тут все добре працює, що тут люди йдуть на зустріч, що тут життя продовжується, вона хоче розуміти, за що вона бореться. Тому, перш за все, це розуміння того, що ви маєте поважати людину, але і при цьому давати їй зрозуміти, що ось вона повернеться і все буде набагато краще, ніж було.
Тобто знаходити такий своєрідний індивідуальний підхід до кожного, до кожної.
Так.
Зчитування.
Дякую.
Зчитування людей – це от емпатія. Але емпатії не завжди достатньо. Професіоналізм, тобто ми також навчаємося, ми проходимо якісь курси. Питання в тому, що є люди, яким треба запитати просто, як ти. А є люди, яким треба, от в тебе 200 метрів на спині, пливи, давай. Це настільки індивідуально. От зчитування, емпатія і професіоналізм – це дуже важливо. І повага.
Ну так, хтось кайфує від мотивації, від постановки цілей. От, до речі, якісь змагання, можливо, ви вже в рамках проєкту проводили для ветеранів-плавців і плавчинь?
Двоє змагань вже провели.
Так, у нас двоє змагань.
Так, я думаю, краще Аюна Віталіївна розповість, вона наша організатор.
Так, ми проводили вже двоє змагань. Одні в рамках змагань у нас було ювілей нашого басейну, тобто ми спробували перші. І ось в кінці червня ми провели окремий чемпіонат за підтримки Харківської міської ради. Ми провели чемпіонат серед ветеранів та військових, що мають ампутації. Окремий. Тобто це такий запал, вони як діти повибігали, не туди стояли, не там, вони хочуть вболівати. Я, чесно кажучи, думала, що будуть більш спокійніше, бо це дорослі дядьки. А ні, тут потім з флагами бігали, підтримувала одна бригаду іншу. Я думаю, що ми десь восени також проведемо змагання і додамо ще естафети, бо це просто нереальна історія. Вони як діти, слухайте, це так круто. І я говорю, все, змагання пройшли, ви більше, в нас тут не реабілітація, в нас тепер спорт, тепер ви плавці, нічого не знаю, поплили. Це емоції, це класно і мені здається, що вони дуже задоволені.
А, до речі, всі учасники і учасниці проєкту саме «Плавання рятує» взяли участь у цих змаганнях?
Всі, хто зміг, бо все ж таки деякі проходять реабілітацію в інших, напрямках, деяких відкомандирували на місце дислокації. Тобто, але більшість взяла.
Але будемо чесні, і приїхали ті, хто в нас і не займався реабілітацією.
Ну так, ті, хто вміють плавати, також вирішили.
Так.
<laughs>
Клич кинули по всім бригадам, тому приїхали ті, хто мають бажання. Людей було більше, ніж на реабілітацію нас ходить.
А це, тобто, із інших міст приїжджали спеціально на ці змагання?
Ні, всі харківські.
Всі харківські.
Всі харківські. Ті, хто служить на Харківщині.
Зрозуміло. А можливо, є в планах саме якісь такі змагання зробити, щоб залучити і там ветеранів, які проходять подібні реабілітації в інших містах? Чи поки про це не думали?
Вже проходили такі змагання, вони проходять у Львові.
Це
І ось від нашої області приймала участь от якраз хлопці з 5-ї Слобожанської бригади. Але все ж таки я мрію, що ми будемо виїжджати з збірної області як справжню команду.
зрозуміло. Дякуємо вам, що прийшли розповісти про цю прекрасну ініціативу і бажаємо вам такого сталого розвитку ваших усіх проєктів і дякуємо вам.
Дякую. Дякую за запрошення.
Дякую.